Якби хтось сказав вам, що ви завжди радісні, навіть коли заполонив відчай, пригнічує депресія або впали духом, ви би повірили тій людині? А якщо хтось скаже, що радість – це ваша реальна, справжня, первинна і вічна природа, незважаючи на те, що дуже часто хочеться плакати, а ранком в понеділок ви відчуваєте себе найнещаснішою людиною, ви повірите йому? Практично всі наші дії мотивовані пошуками радості. Тим не менше, ніхто ніколи не міг дати нам точного пояснення, що ж таке щастя або як його відчути. Радість – це стан душі. Однак дуже важко дати точний опис радості, оскільки це стан, який ви відчуваєте, а слова, які ми використовуємо для опису різних почуттів, різними людьми сприймаються по-різному. Але в будь-якому випадку можна спробувати і подивитись, чи буде це правильним. Якщо ви сядете і хоча б недовго порозмірковуєте над тим, що таке радість, найперше вам на думку прийдуть три основні почуття, які ми відчуваємо, коли дійсно радісні. Це задоволення, щастя і блаженство. Радість означає задоволення, яке виникає природньо, коли ніщо і ніхто не порушує наш спокій. У цей похмурий період багато людей не знаходять причин для радості. Коли з ними або їхніми близькими стається якась трагедія, вони почуваються немов у давнину Йов, котрий сказав: «Людина, що від жінки народжена, короткоденна та повна печалями». Отже, поговоримо про це у програмі «Біблія свідчить». Залишайтеся з нами, не перемикайте. Існує таке уявлення, що свідомість в своєму первинному стані подібна до води, чистої і натуральної, вільної від токсинів і будь-яких інших забруднень. Лише з плином часу, після того, як вода, спустившись з хмар, досягає землі, вона починає всотувати бруд і токсини. В результаті вона втрачає свою чистоту і природність. Її первинний стан опиняється під впливом. Зараз ми дуже добре усвідомлюємо, які шкідливі речовини присутні в нашій воді, і багато людей витрачають великі гроші на очищення води, щоб не піддавати ризику своє фізичне здоров'я. Вони намагаються видалити 7 токсичних речовин, які в наш час присутні у воді водогонів. Це фтор, хлор, радіоактивні речовини, фармацевтичні речовини, хром, важкі метали і арсен, але, ймовірно, їх більше. Чи може те ж саме відбуватися і з радістю? Чи може радість бути первинна, чистим та природним станом свідомості? Запитаємо про це у жителів нашого міста.
Я думаю, що набута, адже це, ну, в мене це асоціюється з певними позитивними емоціями, з позитивними відчуттями, ну, з досить великим позитивом.
Це більше набуте, тому що воно залежить від багатьох чинників. Ну, якщо судити особисто в мене, то інколи це просто спонтанне відчуття, але в більшості випадків воно залежить від інших людей.
Ну, я думаю, що истинна радість, настояща радість повинна йти із внутрі чоловіка. Але так як люди є такі, які вони є люди, то нас радують зовнішні обставини. Там хтось щось купив, щось сталося, хтось щось сталося, і нас це радує. Але настояща така істинна радість, ну, до неї ще треба дорости духовно. Це мені треба, ну, всім людям 99%, то повинна бути внутрішній якийсь чинник, істочник буття, радість. Ну, Бог, можна сказати. Да, напевно, що Бог.
Ну, це радість, це, мабуть, первинна. Такого це ж як від Бога дається, то ж таке.
Набута, ти родилася, ти виросла, в тебе радісне дитинство, в тебе там юність прекрасна, ти вийшла заміж удачно, це велика радість, ти родила двох синів, так як я, це велика радість. Зараз я женю свого сина, це для мене радість. Тобто я вважаю, що це радість, це набуте по життю.
Я думаю, що десь ми успадковуємо якийсь оптимізм, але людина, яка читає, яка свідомо відноситься до цього питання, вона розуміє, що все-таки треба над собою працювати, щоб бути щасливим. І тому з часом воно стає набутою.
Уявіть, що ви збираєтесь у подорож з ночівлею на декілька днів. Вам хочеться зручно почуватись, отже берете з собою великий намет з усім можливим приладдям, а також трейлер з меблями, кухонне устаткування, морозильник, пересувний генератор, лампи, телевізор та багато інших речей, а також продукти. Однак впорядкування всього цього забирає чимало часу. Під кінець вашого короткого відпочинку ви знову стільки ж годин пакуєтесь, а вдома витрачаєте час ще й на те, щоб проставити все на місця. Озираючись назад, усвідомлюєте, що ви не мали достатньо часу, аби насолоджуватись подорожжю. Потім задумайтесь, чи варто було докладати усіх тих зусиль? Сьогодні життя мільйонів людей трохи нагадує таку подорож. Вони проводять надзвичайно багато часу, здобуваючи та утримуючи безмежну кількість матеріальних речей, які, на думку цього світу, необхідно мати для щастя і повноцінної радості. На противагу цьому Ісус Христос сказав: «Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливости, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його».
Сон солодкий в трудящого, чи багато, чи мало він їсть, а ситість багатого спати йому не дає. Тому добре огляньте своє майно і запитайте себе, чи всі речі справді роблять мене щасливим, приносять мені справжню радість, чи вони роблять моє життя змістовнішим, чи тільки викрадають цінний час? Коли ви ведете простий спосіб життя, то маєте більше часу для родини, друзів та для себе. Цей час просто необхідний, якщо хочете почуватись щасливими. Не уподібнюйтесь до тих, хто надто пізно усвідомив, що друзі й сім'я в житті набагато важливіші і цінніші, ніж гроші та речі. Рахунок у банку, кількість цінних паперів, комп'ютери, телевізори та інші технічні новинки, хоча й можуть бути корисними, але вони є лише обгорткою життя, а не його суттю. Ті, хто віддає перевагу таким речам, недооцінюють свого життя і зрештою стають незадоволеними або навіть озлобленими, а про радість та щастя життя не може бути й мови. Скромність і духовність належать до найкращих надбань, які потрібні для щасливого, радісного і врівноваженого життя. Скромність важлива, бо вона допоможе вам не брати на себе нереалістичних тягарів і відповідальностей, пов'язаних з роботою. Якщо ви скромні, то знаєте, коли відмовитись від понаднормової праці або інших діяльностей, які відвертають увагу від важливіших справ. Скромні люди не заздрять. Навпаки, вони відчувають більше задоволення в житті. Справжня скромність, у свою чергу, є однією з граней духовності, іншого важливого чинника, завдяки якому можна краще тримати під контролем події у нашому житті. Завдяки духовності, яка ґрунтується на знанні Біблії, людина стає проникливішою та розсудливішою, тією, хто не дає обдурити себе примітивному світському погляду щодо того, від чого залежить радість у житті. Хто цьогосвітнім користується, як би не користувались, бо минає стан світу цього. Християни користуються цьогосвітнім, коли забезпечують матеріально себе та свої сім'ї, але вони не дозволяють, аби цей світ поглинав їх. Вони знають, що він не пропонує справжньої безпеки і незабаром буде знищений, і що справжній успіх, безпека та вічне життя на землі залежать від Бога. Тому зважайте на Ісусове застереження і мудро використовуйте час, складаючи скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Отже, чим вимірюється радість? Простим індикатором є наша зовнішність, наша поведінка, наші слова. Вона вимірюється усмішкою на обличчі християнина і тоді, коли той має з людської точки зору причину радіти, і тоді, коли стиснутий лещатами труднощів.
Вона вимірюється словами вдячності Богові, які звучать із вуст спасенної Богом людини, і яку Господь веде по життю як полями благополуччя, так і долинами скорботи. Вона вимірюється піснями радості, які линуть з вуст апостолів, коли ті були у в'язниці в кайданах. Життя християнина повинно бути життям радості. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.